Всім добрий вечір. Сьогодні хочу записати коротеньке відео і поділитися з вами своїми думками щодо одного важливого питання. Мені здається, що дуже багато відео зараз присвячено всяким ґрунтам, ґрунтосумішам, всяким підкормкам розсади, знезараженням насіння, там як його стимулювати, це насіння, як його замочувати, які сорти, там ми записуємо багато відео, які сорти вибирати помідорів, там, перців, баклажанів. Але мені здається, є одне питання, яке просто незаслужено обходять увагою і мало відео на цю тему. Не тільки зараз, але й завжди. Так, от я вважаю, що це один з найважливіших факторів, який визначає, як розсада буде розвинута, який буде закладений врожай в розсаду, як вона в подальшому буде розвиватися. І це освітлення, тобто кого штучне освітлення, кого природне освітлення. Це, я вважаю, найважливіший фактор. Найважливіший. Я вам хочу сказати, я за багато років, вже дуже багато років ми от вирощуємо розсаду для своєї дачної ділянки. І я зробив висновок, що без належного освітлення розсада не розвивається нормально. Вона, давайте ви там 200 підкормок різних, давайте ви там супергрунтосуміш, мішайте там і торф, і всякі різні, і перліти, і агроперліти, торфи, кокосові, що ви там не мішайте, але без освітлення розсада нормально не буде розвиватися. Не буде розвиватися нормально коренева система, не буде розвиватися стовбур. І тому я вважаю, що особливо хто зараз, хто тільки починає вирощувати розсаду, вам треба звернути увагу, особливу увагу на це питання. Я хочу розказати з власного досвіду. У нас світло до березень, квітень місяць, вона у нас десь світло зранку до першої-другої години. Тобто перша-друга година активне сонце. Після вже першої години в нас сонце заходить, вже таке розсіяне сонячне проміння. Виходить у нас десь 7-8 годин нормального освітлення. Кажуть і по науці, і це треба мінімум для різної розсади, для різних стадій розвитку розсади потрібно там, ну, мінімум 12, там 10, 12. У мене, в принципі, такого нема. 7-8 годин.
Ми собі прийняли рішення таке, ми вирощуємо розсаду для себе, непрофесійно. Ми прийняли рішення, що ми не будемо досвідчувати. Це, по-перше, це технічне, треба мати технічну можливість ці лампи ставити. Треба там їх закупляти, освітлення, витрачати кошти. Ми вирішили, скільки буде, тобто, яка буде розсада, така й буде. Я деякими методами компенсую трошки освітлення. Зараз розкажу, що я роблю. Але хочу вам розказати от історію, то коротенько розкажу історію, що от я <laughs> не то, що я був в шоці просто з цього, от як я такої ситуації. Раз я там вирощуємо розсаду, я там роблю підкормки, різні ґрунти. І я приходжу раз до людей, яких розсада росте на балконі. Балкон засклений, але він засклений простим, дерев'яний, засклений дерев'яним простими пакетами. Тобто це не герметичний, такий не пластиковий, що тримає тепло там, і гарне засклене, а простий. І розсада росте просто у таких пластикових відрах, там, такі як там, з риби, там, прозорі пластикові відра. І вона не попікована, просто не густа, але й не попікована. Так густенько собі росте. І проста земля набрана з земельної ділянки своєї, ніякі ні ґрунтосуміші, ні всякі розхвалені там ґрунти якісь там. Це проста земля набрата з земельної ділянки. І я просто був в шоці, розсада просто заплела цей ґрунт, гарна коренева система, гарні, грубенькі стовбури, листя таке насичено темний колір. Звичайно, трошки було фіолетове знизу, було трошки видно, що фосфору не хватало, але по стовбуру, по розвитку кореневої системи розсада супер. І з моєю, якою я там ношуся, і підкормлюю, і всякі ґрунтосуміші, і тільки трошки похолодає на балконі, зменшиться температура ночі менше 8, я вже її зразу бігом в квітні несу до хати, потім виношу назад, з нею граюся, переживаю за неї. Там навіть за цю розсаду ніхто не переживає, і розсада прекрасно росте. Але один єдиний фактор. В них цілий день, в них так розположено ця квартира і так в такому місці розположений цей балкон, що майже цілий день в них сонячне освітлення. Гарне, тобто гарне природнє сонячне освітлення. І я <laughs> просто, от для мене було це зовсім, це було таке відкриття і такий шок, що це. Тому, як я зараз компенсую це відсутність цього нормального освітлення для своєї розсади? Це по-перше, я максимально стараюся, там, от, роблю всякі перестановки на балконі, там в мене Армагеддон, коли починається період розсади, все заставлено тою розсадою, не можна ні пройти, ні це. Максимально зловити, так розстановити розсаду, чи наприклад, на підвіконні, кухні нам ми ставимо, там, чи на максимально зловити все максимальне освітлення. Раз. Друге, ще ротація постійно розсади. Одну розсаду підставляю, щоб краще освітлювалася на кращі місця. За кілька днів її міняю тою розсадою, яка менше освітлювалася. Тепер підкормки роблю, якщо зробив висновок для себе, тобто я не претендую на істину, тобто, щоб тут не було ніяких спекуляцій на цю тему, я не претендую, але розвиток кореневої системи, не тільки зовнішній, тобто листя, стовбур, але й розвиток кореневої системи напряму залежить від світла. Напряму залежить від світла. І тому оцю компенсацію, що в мене нема світла, я даю підкормки на кореневу систему. На кореневу систему це я підкормлюю монофосфатом калію, можна іншими добре, але я підкормлюю останніми роками, вже підкормлюю монофосфатом калію. Роблю дві підкормки монофосфатом калію. Після пікування роблю підкормку монофосфатом калію. І вже через тиждень або через два після попередньої підкормки роблю монофосфатом калію. Ще навіть можу зробити одну підкормку, коли перед висадкою, то підкормлюю монофосфатом калію, щоб рослина наситилася і ця ґрунт біля рослини наситився фосфором. І ви як будете висаджувати, і рослина далеко собі не шукала, а зразу, коли вона починає активно рости вже у відкритому ґрунті, щоб був фосфор і вона активно розвивала кореневу систему. Можна навіть три підкормки монофосфатом калію зробити.
Цього року вже не знаю, бо монофосфат калію страшне дороге добриво, там щось 270 до 300 гривень за кілограм, це прям космічні гроші за кілограм добрива. І тепер ще останнє. Саме, мені здається, теж дуже важливо. Багато хто, там є такі відео і всі, що і так прийнято, що якщо розсаду розсаджуєте, наприклад, там в себе на балконі або на підвіконні, і розсада не бачить прямого сонячного світла, тобто її треба вже закаляти. Каже, що за тиждень до висадки відкритий ґрунт, її треба виносити на сонце і закаляти. Ну там, хто каже тиждень, хто два. Дивіться, я зробив висновок для себе, що чим раніше, тобто я попікував розсаду і зразу приживається вона там тиждень, 7-10 днів. Я вже бачу десь, якщо вона вже так вже прижилася. І я стараюся максимально рано, дивлюся, звичайно, дивіться по своєму стану свої розсади, я нікому тут не указчик. І по своєму стану розсади, як у вас вона розвивається, але я максимально стараюсь рано давати вже цього прямого сонячного світла не через скло. І я вже бачу, зробив висновок, що максимально рано, максимально більше, розсада зовсім по-іншому розвивається. Це стовбур рослини, коріння і листя зовсім інше. З листя в мене колись були роки, що ну, думаю, ну що в мене таке світло-зелене? Що це світло-зелене листя? Листя темніше є, стовбур грубіше є, сонце, сонце і ще раз сонце. Так що от таке відео я записав. Надіюсь, що комусь буде корисне. Хто вирощує розсаду, вже це, звичайно, знають про цей важливий фактор освітлення. Думаю, що багатьом буде корисне. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв, всім гарної розсади, всім мирного неба.